Шість країн за 42 дні. Вони пливли через море, йшли пішки та бігли. Таку естафету громадяни Фінляндії влаштували, щоб допомогти Україні. За час подорожі їм вдалося зібрати 200 тисяч євро. В спортивній ініціативі взяли участь близько півсотні людей. Вони передавали естафету один одному в різних містах упродовж усього маршруту. На що спрямують зібрані кошти та яке секретне послання було у спортсменів, кореспондентка ТСН Марічка Кужик зараз розкаже.
Естафета стартує у Гельсінкі, звідки учасники вирушають на південь, човнами перетинають Балтійське море, а далі йдуть або біжать ще п'ятьма країнами – Естонією, Латвією, Литвою, Польщею та врешті Україною. У кожній естафету одна одній передають різні команди, які доєдналися до ініціативи. 22-річний Джон біг з польського міста Краснобруд. Його маршрут був одним із найдовших та найскладніших. Разом з двома іншими учасниками він мав здолати 188 кілометрів за 3 дні і дістатися Львова.
32 kilometers, and then he got the sun.
Мій товариш по команді, коли ми подолали 32 кілометри, дістав сонячний удар, тож він змушений був зійти з дистанції.
Yeah, so he went, but I kept running.
Я продовжив біг.
10 літрів води, каже Джон, кожен з них випивав упродовж дня та поливали себе водою через сильну спеку. І ось кордон перейдено, а далі біг Україною під супровід генераторів. У Львові всіх учасників на площі Ринок зустрічає міський голова. Загалом в акції взяли участь близько півсотні фінів різних професій та різної фізичної підготовки. Кожен обирав шлях собі під силу.
Two rules. They should follow the route, and they can never ever do anything else than walk or run.
Два правила. Вони повинні дотримуватися маршруту і вони мають іти або бігти. Вони не можуть їхати велосипедом чи автівкою.
And they cannot take a bicycle or a car.
Магнус Лонден, організатор естафети, каже, її ідею підказав син, який торік пройшов 200 кілометрів до посольства України в Гельсінкі, тоді зібрав понад 20 тисяч євро.
Last winter, my son told me we need to raise more money for Ukraine.
Мій син сказав мені, нам потрібно зібрати більше грошей для України.
I said, okay, yeah, you're right, but how?
Але як? Він сказав, ми повинні піти пішки до України.
And he said we should walk to Ukraine. So we walked.
Під час естафети, яка тривала 42 дні, люди з різних країн донатили на сайті організації.
We had the ambition to raise 100 euro per kilometer, and that means 156,000 euros, and we achieved that.
У нас були амбіції зібрати 100 євро за кожен кілометр шляху, а це означає 156 тисяч. Ми зібрали більше, понад 200 тисяч євро, і ми дуже раді.
Під час естафети від команди до команди передавали й запечатане послання. Його організатори читають тільки зараз, на фініші.
Dear Ukrainians, our brave European sisters and brothers, with the relay to Ukraine from Helsinki to Lviv, we want to show that the people of Finland stand with you.
Дорогі українці, наші відважні європейські брати та сестри, цим марафоном від Гельсінки до Львова ми хочемо показати, що народ Фінляндії підтримує вас.
Зібрані кошти фіни передадуть на закупівлю карет швидкої та медичного обладнання і анонсують, на цьому їхня підтримка України не завершиться. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.